Районну лікарню відвідав радник президента України Віталій Журавський. Він передусім особисто подякував кожній із породіль.
Я тобі дарую ось квіти, щоб ти народила якомога швидше. З Божою поміччю тобі.
Сьогодні очікуємо одну дитинку, але відчуття таке, що сама народжую, тому що народжувала двоє, і таке відчуття, ці переживання, всі такі, як були в мене, як переживає ще більше, ніж, мабуть, мама. В смислі, жінка, яка народжує.
Благодійний фонд Віталія Журавського не обійшов увагою і медиків, які напередодні своєї атестації мають неабияку потребу у канцелярському начинні.
Я знаю проблеми медиків. І напередодні атестації я завіз їм канцтовари, які вкрай необхідні, а статті бюджету для тих же паперів А4, для ручок, для олівців, для гумок, лінійок, файлів. Ну, реєстраторів немає. Тому ми завантажили декілька машин канцтоварами. І сьогодні побували і в Малинському районі, і в Радомишльському районі, і я бачив настрій людей. Це просто подвижники, які сьогодні працюють в сільській медицині.